Розглянемо операцію «Ідентифікація вхідних та вихідних платежів». Відкриваємо модуль «Фінанси», «План платежів», налаштовуємо відбір по фірмі, налаштовуємо відбір по даті платежів, натискаємо на кнопку «Застосувати». У модулі відображаються всі непроведені платежі. У них можна вносити корективи без перерахунку загальновиробничих витрат до моменту проведення платежів. Можна ідентифікувати декілька платежів одночасно, навіть якщо вони відносяться до різних управлінських рахунків. Ідентифікація платежів – це заповнення в планових платежах контрагента, статті обліку та управлінських рахунків. Обираємо всі платежі, включно з невизначеним контрагентом, якщо такі є, та які потрібно ідентифікувати. Платежі з невизначеними контрагентами та статтями зазвичай можуть з'являтися в результаті імпорту з один С. В цьому випадку ми знаємо точно лише юридичну особу та номер рахунку. Це важливо враховувати при налаштуванні відбору списку, щоб забезпечити точність та повноту даних. Натискаємо кнопку «Групова обробка нових платежів», «Ідентифікація та прив'язка» або «Ідентифікація, прив'язка, проведення», прив'язка до бюджету руху грошових коштів на панелі інструментів. Після натискання кнопки платежі будуть ідентифіковані, прив'язані до управлінських рахунків або ідентифіковані, прив'язані до управлінських рахунків, проведені та прив'язані до бюджету руху грошових коштів, залежно від операції, яка виконувалася. Перевіряємо, що у платежів заповнено інформацію в колонках «Контрагент», «Стаття обліку» та «Управлінський рахунок».